Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Анна, вчителька молодших класів, після несподіваної смерті чоловіка шукала розраду у тиші старого заміського будинку, який дістався їй у спадок від далеких родичів. Будинок стояв на околиці невеликого села, оточений густим лісом, що здавався вдень привітним, а вночі загрозливо чорним. З перших же днів Анна відчула, що в будинку вона не сама. Здавалося, хтось постійно спостерігає за нею з темних кутків. Вночі її будив тихий скрип половиць на другому поверсі, хоча там нікого не було. Іноді їй вчувався ледь чутний шепіт, схожий на подих вітру у зачиненій кімнаті. Особливо моторошним був старий годинник з боєм, що стояв у вітальні. Його механізм, здавалося, працював сам по собі, час від часу видаючи гучний бій посеред ночі, не відповідаючи реальному часу. Після кожного такого удару Анну охоплював незрозумілий холод. Одного вечора, сидячи біля каміна, Анна випадково знайшла стару фотографію, заховану між сторінками пожовклої книги. На ній була зображена родина, що колись жила в цьому будинку: чоловік, жінка та двоє маленьких дітей. Усі вони дивилися прямо в об'єктив із сумними, якимись відстороненими поглядами. На звороті фотографії не було жодного напису. З того часу паранормальні явища почастішали. Анна почала чути тихий дитячий плач, що долинав ніби з-за стін. Іноді їй здавалося, що хтось торкається її плеча, хоча поруч нікого не було. На підлозі вона знаходила маленькі сліди, схожі на відбитки дитячих ніжок, які нікуди не вели і нізвідки не починалися. Одного разу вночі Анна прокинулася від відчуття, що хтось стоїть біля її ліжка. Відкривши очі, вона побачила у темряві розмиту постать дитини. Маленька фігура мовчки дивилася на неї, а потім повільно простягнула руку, ніби запрошуючи піти з нею. Анна відчула жах, що скував її тіло, і не змогла вимовити ані слова. Зрештою, постать зникла, розчинившись у темряві. Перелякана до смерті, Анна вирішила дізнатися більше про історію цього будинку. Вона розпитала сусідів, але ті неохоче розповідали, посилаючись на старі плітки та страшилки. Одна стара жінка все ж таки згадала трагічну історію родини, що колись тут жила. За її словами, багато років тому в будинку сталася жахлива пожежа, в якій загинула вся сім'я, зображена на знайденій Анною фотографії.
Казали, що їхні душі так і не знайшли спокою і досі блукають будинком. Після цієї розповіді Анна вже не сумнівалася, що в її домі оселилися привиди. З кожною ніччю їхня присутність ставала дедалі відчутнішою. Вона чула їхні тихі голоси, бачила їхні тіні, відчувала їхній холодний подих. Їй здавалося, що вони щось від неї хочуть, намагаються щось їй сказати. Одного вечора, коли годинник у вітальні пробив опівночі незліченну кількість разів, Анна знову побачила привид дитини. Цього разу маленька дівчинка стояла біля дверей її спальні і вперто дивилася на неї своїми великими сумними очима. В її простягнутій руці Анна побачила старий пожовклий аркуш паперу. Зібравши всю свою мужність, Анна підійшла до привида і взяла папір. Щойно її пальці торкнулися холодного аркуша, дитяча фігура зникла. На папері кривим дитячим почерком було написано лише одне слово: «Допоможи». Анна зрозуміла. Привиди загиблої родини благали про допомогу, але що вона могла зробити, як допомогти душам, що застрягли між світами? Тієї ночі Анна не спала. Вона думала про знайдену фотографію, про дитячий плач, про запрошення піти за привидом. Раптом її погляд впав на замурований камін у вітальні. Вона згадала, що в розповідях сусідів згадувалося про задимлену кімнату після пожежі. На світанку Анна взяла молоток і зубило. Вона вирішила розкрити таємницю замурованого каміна. Цеглини піддавалися легко, ніби їх клали поспіхом. За кілька годин Анна розібрала кладку. За нею відкрилася невелика обгоріла кімната. Повітря тут було важким від запаху гару та тліну. На підлозі валялися обвуглені уламки меблів та обгорілі дитячі іграшки. У кутку Анна побачила обвуглену дерев'яну скриню. З великим зусиллям вона відкрила скриню. Усередині лежали обгорілі ляльки та дитячі книжки, а на самому дні Анна знайшла маленький обгорілий медальйон на тонкому ланцюжку. Розчистивши сажу, вона розгледіла на ньому гравіювання, ініціали маленької дівчинки з фотографії. Раптом у кімнаті з'явився легкий подих вітру. Анна відчула чиюсь невидиму присутність. Потім почувся тихий, полегшений шепіт, схожий на зітхання. Холод, що постійно відчувався в будинку, зник. З того дня паранормальні явища припинилися. Анна більше не чула плачу та шепоту, не бачила тіней. Годинник у вітальні знову почав показувати правильний час. Анна зрозуміла, що привиди знайшли свій спокій. Вони просто хотіли, щоб хтось дізнався про їхню трагічну долю і знайшов їхні останки.
Знайшовши обгорілий медальйон маленької дівчинки, Анна виконала їхнє останнє прохання. Проте, дивлячись на фотографію родини, що тепер стояла на її камінній полиці, Анна відчувала не лише полегшення, а й глибокий смуток. Вона допомогла їхнім душам, але порожнеча в її власному серці, залишена втратою чоловіка, залишалася непохитною. Тиша в старому будинку більше не здавалася загрозливою, але вона була все такою ж глибокою і всеосяжною, нагадуючи Анні про її власну, нічим не заповнену самотність. Іноді, сидячи біля каміна, вона ловила себе на думці, що чекає на чиєсь тихе запрошення у ніч, сподіваючись зустріти там не привидів, а хоча б тінь коханої людини. Та ніч залишалася мовчазною.